Біля Олімпійського стадіону розташований Київський театр оперети. Понад 100 років тому це був Троїцький дім, про появу якого мріяли усі тогочасні київські інтелігенти. Але у 1901 році у Києві починається гнітюча криза, і наша оперета могла б не з'явитися, якби не декілька людей. Для будівництва Троїцького дому, де планували проводити безоплатні освітні лекції, доступні виставки мистецтва, потрібні були неймовірні гроші – 100 тисяч імперських карбованців. Знамениті меценати Терещенки та Бродські першими надають тисячі й тисячі, але розпочати будівництво все одно не вдається, аж поки не з'являється архітектор Геннадій Антоновський. Він виграє конкурс на дизайн будівлі та робить те, чого не очікував ніхто із замовників. У розпал економічної кризи, коли кожна копійка була важлива для всіх, Антоновський відмовляється від гонорару, на який, здається, він міг би жити більше як рік. Завдяки цьому і вдається почати будівництво, але виявляється, що архітектор тяжко хворий. Рятують положення його колеги. Вони погоджуються завершити проєкт, також безоплатно. Сьогодні оперета виглядає майже так само, як її задумав і створив Геннадій Антоновський. Цей символ безкорисної любові митця до нашого з вами міста. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.